В Запоріжжі він приїхав у віці трьох років. Собаки потрібні в Д С Н С, вони перевіряють труднодоступні ділянки, будинки, машини і так далі.
Шановні колеги, сьогодні у нас такий незвичайний захід, який рано чи пізно відбувається при закінченні служби. Е, Сьогодні ми відправляємо на пенсію, на заслужений відпочинок свого колегу сапера, чотирилапого колегу, нашого службового собаку майстра. Хочеться передати його в добрі руки, де йому буде ще краще, ніж було у нас. Він продовжить свою роботу і продовжить пошук е, в зоні проведення активних бойових дій.
Ну, давно мріяв про таку собаку, а тут дізнався, що цей пес виходить на пенсію, і хочу його забрати до себе в рідні края, щоб гуляв у вільних просторах нашої країни. Да, мастер?